Усім привіт! Продажі Hyundai Kona 2019 року випуску. Пригнана з Нідерландів. В максимальній комплектації, в класному такому графітовому кольорі. В гарному збереженому стані, саме основне. З пробігом 140 тисяч. Оригінальний, перевірений. Також запас ходу цієї машини 420 км. Це вже перевірений запас. Так само тут саме цікаво і дуже великий плюс має, що була замінена офіційно батарея на Hyundai офіційному дилері у 2022 році. Тут практично нова батарея стоїть. Такий класний зовнішній стан її, ось такий кліренс машини. Також має максимальну передню та задню оптику, також парктроніки, передні та задні камеру, буде комфортно паркуватися. Дуже така гарна машинка для великого міста, компактна, м'якенька. Має 17-й радіус коліс. В такому стані колеса у нас. Так само є безключовий доступ, сліпі зони відображаються на дзеркалах присутні. Також асистент утримання в полосі, датчик світла, датчик дощу. Всі вікна оригінальні, включаючи лобове. Ось він код для перевірки надаю. Також кузов у нас весь в рідній фарбі, без сколів, без царапин, без м'ятин. Ось так подивіться, все в гарному стані. Максимальна передня та задня оптика, парктроніки, протитуманні фари. Також є дістронік. Це все тільки зустрічається в максимальних комплектаціях. Зараз пройдуся товщиноміром, покажу вам її по кузову. Так, ось такий у нас прибор професійний Profiline. Зараз безпосередньо її перевіримо. Кузов у нас не фарбований, нагадую. Тут у нас такі пластикові накладки на арки. Так само у нас м'ятин, царапин, нічого немає по кузову. Все в гарному стані. Машинка з Нідерландів. Там так само, як в Швейцарії, гарно дбають за машинами, доглядають. Також нагадую, машина повністю розмитнена, вже сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль під дім. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Так. Бачите, кузов весь в рідній фарбі. Зараз ще пройдуся, кришу покажу. Такий у нас дельфінчик присутній.
Ось такий класний, мені дуже подобається цей колір. Гарно виглядає у будь-яку пору доби, на сонці, в тіньку, вночі. Також класна оптика в машині. Пізніше заведу, покажу все. А зараз перейдемо до салону, покажу вам комплектацію всередині. Так, маємо безключовий доступ. Ось такий у нас салончик. Все в гарному стані, ухайному, доглянутому. Також є преміум музика KRELL, повний електропакет, сліпі зони на дзеркалах. Це у нас максимальна комплектація, нагадую. Ось такі гарні шкірні збережені сидіння з перфорацією, мають електропривід, все працює, також підігрів, обдув присутній. Мультифункціональне кермо, багато функцій виконує, має управління дістроніком, також вибір їзди режиму. Так само у нас тут управління підсвіткою, сліпі зони, екстрене гальмування, утримання в полосі, автоматична зарядка, коли машиною тормозити, вона автоматично батарея заряджається. Ще дуже багато функцій, можливо, щось пропущу, але це все по комплектації напишу в описі під відео. Але постараюсь все показати, як є. Також підрульові ліпістки для перемикання передач. Таке цифрове у нас табло. Також присутній CarPlay, Android Auto, автозатемнення дзеркала, така підсвітка. В автомобілі саме основне, нема посторонніх запахів, дуже такий приємний запах. В машині не курили, тварин не возили. Потолок не поцарапаний, не подертий, все як має бути. Також в комплекті є два ключі. Зараз покажу один з них. Один залишився вдома, такий у нас ключик. Також є бездротова зарядка, USB, AUX, CarPlay, Android Auto, нагадую. Ось так заводиться. У нас безключовий доступ. Все одразу завелось, сенсорний екран, також виїжджає проекція. Ось така у нас приборна панель, клімат, все працює. Також є три режими їзди: комфорт, економний і спорт. Пізніше зроблю невеличкий тест-драйв машиною. Дивіться відео до кінця. Ось так у нас все виглядає. Все в гарному стані, не поцарапане. Преміум музика присутня, як і казав. Такий у нас підлокотник. Також підігрів керма, вибір режиму їзди, також обдув і підігрів сидінь, електроручник. Тут у нас переключаються режими їзди на драйв, нейтральна, паркінг і задня передача. Ось так, коли вмикаємо задню передачу, автоматично включається задня камера, буде комфортно паркуватися. Ось так перемикаємо на паркінг. Все дуже і просто. Також проекція присутня. Також щитує автомобіль знаки дорожні, показує там.
Запас ходу при повній зарядці 420 км, нагадую. Це дуже хороший показник, я рахую, як для такої машини. Також сліпі зони, клімат-контроль двохзонний, обігрів вікон. Всі кнопочки в гарному стані, не затерті. Все як має бути. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Тут так само все в доброму стані, нічого не поцарапане, не подерте, сидіння не просижені. Так само практично в гарному новому стані. Так у нас виїжджають підстаканники з підлокотником. Є сіточка для речей, не розтягнута. Місця ззаді достатньо. Ось так ще лишається місце за собою. 1,86 м в мене зріст. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все свічується, кожна кнопочка підсвічується. Сучасний такий автомобіль, 19 рік. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення, маємо парктроніки, як і показував, задню камеру, буде комфортно паркуватись, така шторка у нас присутня. В комплекті у нас є зарядка для домашнього використання на 220 вольт. Зараз покажу все. Ось така. І також швидкісна зарядка присутня, такий органайзер, жилетка аварійна. Так, і зарядка на заправки швидкісна. Також в комплекті є піна і компресор, якщо у вас спустить колесо, щоб було чим підлататися і доїхати до ближайшого шиномонтажу. Все тут продумано. Так само все в збереженому стані, не знищене таке. Ось так виглядає зі сторони багажне відділення. Так. Оптика у нас максимальна. Зараз покажу все з цієї сторони. Так само все в доброму стані. Нічого не затерте, не знищене. Пороги так само не потерті. Безключовий доступ пасажира так само присутній. Ось така у нас дверна карта пасажира. Також електропривід пасажира так само присутній. Підігрів і вентиляція, як і казав. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже класний сучасний автомобіль. Мені особисто дуже сподобався.
Також тут у нас є розетка. Дві розетки, можна сказати, на USB. І така, як прикурювач, така велика поличка, щось ложити. Також молотки стандартно для Голландії. Майже в кожних машинах вони є, щоб вибити скло захистом. Ось так все працює. Так, в бардачку у нас вся документація присутня. В машині також є. Зараз покажу все вам. Так, це все у нас така документація по машині є. Тут виписки зі сервісу офіційного. Також можете перевіряти по VIN-коду машину. Все офіційно перевіряється по офіційному дилері. Так само бірка про обслуговування останнє було на пробізі 129 тисяч. Наступне обслуговування рекомендовано 145 тисяч у 2025 році. Також на новій батареї є так само бірка про заміну. Там все записано, тільки то потрібно дивитися з ями. Також техпаспорт нідерландський, 19 рік. Також з машиною є сертифікат, повний пакет документів для реєстрації МРЕО. Так, а зараз покажу вам підкапотний простір. Так, ось такий у нас підкапотний простір мотора. Тут все гарненько, нічого не вимивалось. Фари всі оригінальні, бірочки всі на місці, все присутнє. Такий у нас акумулятор стоїть. Саме основне, тут стоїть тепловий насос, він економить батарею, ємність батареї в холодну пору доби. Він як підігріває трошки батарею. Це все створено для європейських країн, в американських версіях він не зустрічається. Це дуже добре, великий плюс для України, адже нас так само зимою холодно сильно, і це буде економити зарядку в машині завдяки цій функції. Так само тут все на своєму місці. Так, показую. Так, покажу ще, як працюють у нас фари, оптика. Тут у нас LED смужка така йде, також біксенонові фари. Такі кристалічні денні ходові вогні. Так само задню оптику покажу у нас. Так само вона у нас максимальна, ледовська. Камера, звичайно, з цього не передає, але вечором буде гарно світитися і гарно виділятися машина в потоці. Ось такий зовнішній стан ще раз покажу.
Нагадую, у нас 2019 рік, запас ходу 420 км, кузов у нас не фарбований, максимальна комплектація, пригнаний з Нідерландів з пробігом 140 тисяч. Також саме основне, у 2022 році була замінена нова батарея на офіційному дилері. Все це перевіряється по ВІН-коду, все там вказано. ВІН-код я вказав, собі можете передивлятися, перевіряти. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв машиною. Так, зараз проведемо невеличкий тест-драйв. У нас безключовий доступ. Нажимаємо тормоз і вижимаємо кнопку запуску двигуна. Одразу автомобіль показує, що готовий до відправки, одразу показує запас ходу. Також вибір собі можете підключити CarPlay, Android Auto, що вам зручніше. Так, одразу включаємо фари. Є автоматичне світло. І так, вручну можна включити так само світло. Всі кнопочки гарно підсвічуються, в темноті ще буде краще видно. Також є режим їзди. Так, зараз тут у нас спорт, еко, комфорт. Одразу приладова панель міняється. Все залежить від вибору їзди. Зараз виберемо комфорт для тест-драйву, наприклад. Так само підігрів руля, обдув і підігрів сидінь. Все це надає комфорту при їзді цією машиною. Так само навігація з українськими картами, асистент утримання в полосі, сліпі зони, індикатор сліпих зон, підігрів дзеркал, складання дзеркал. Дуже гарна динаміка машини, навіть на режиму комфорту. Гарна шумоізоляція. Так само можна включити імітацію механічного двигуна. Буде звук з колонок йти і буде таке відчуття, що ви їдете не в електромобілі. Так, зараз йдемо на розворот. Підвіска тут м'якенька, так само збита до кучі, нічого не тарабанить. Ось така у нас динаміка при комфорті. Це я так нажимаю на відсотків 30 педаль, не повністю. Швидкість зовсім не відчувається. Так само режим можна переключити собі. Асистент утримання в полосі так само спрацьовує одразу, не дає виїхати за смугу, бачите, тримає автомобіль. Попереджає, що потрібно тримати руки на кермі.
Асистент сліпих зон. Так само автозатемнення дзеркала, навігація. Все це надає комфорту при їзді цією машиною, як і казав. Дуже гарна посадка в машині, дуже комфортні сидіння, так само в гарному збереженому стані. Так само машина швидко заряджається при необхідності, так само є роз'єм на швидкісне зарядне і роз'єм для домашнього використання на 220 вольт. Це я вам все показував. Тож, кого цікавить така машинка, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на групу в Viber, посилання на групу залишу під цим відео в описі. Там публікую усі наявні автомобілі, які прямують з Європи або вже є які в Україні. Можете телефонувати, якщо щось вас зацікавить. Все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу. Всім пока.